Вправа 1.5. Дізнайтеся прізвище видатного українського авіаконструктора. Для цього знайдіть значення виразу з першої таблиці та перенесіть літери, що відповідають цим значенням, у другу таблицю. Користуючись будь-якими інформаційними джерелами, ознайомтеся з біографією цього авіаконструктора. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас тут є така таблиця, де є певне значення х і потрібно знайти значення виразу 1 плюс х на 1 мінус х. Ну що ж, давайте знаходити. Отже, я тут запишу перша дія. Нехай буде, бо тут може бракувати місця. Отже, записуємо 1 плюс х, що ділиться на 1 мінус х. І це дорівнює. Якщо х у нас спочатку дорівнює мінус 3, то це буде 1 додати мінус 3 в чисельнику, а в знаменнику 1 відняти, а замість х пишемо мінус 3. І це дорівнює. 1 додати мінус 3, це буде мінус 2 в чисельнику. Так? А в знаменнику 1 відняти мінус 3, це 1 додати 3, це буде 4. Отже, мінус 2 четвертих, це буде мінус 1 друга, якщо ми на 2 скоротимо, або мінус 0,5. Є? Отже, записуємо тоді в нашу таблицю. Значення виразу у нас мінус 0,5. Є? Так, знаходимо далі, якщо х дорівнює мінус 1, я запишу як друга дія. Отже, в наш вираз 1 плюс х, в знаменнику 1 мінус х, це дорівнює. Отже, 1 плюс х це буде 1 додати. Замість х пишемо у нас мінус 1. Так, поділити на 1 відняти х або 1 відняти мінус 1. І це дорівнює. 1 додати мінус 1 це буде 0. В чисельнику, знаменнику 1 відняти мінус 1 це буде 1 додати 1 це 2. 0, що ділиться на 2, це буде 0. Є? В нашій таблиці записуємо відповідне значення нашого виразу, це буде 0. Переходимо до третього, коли х дорівнює 0. Записуємо тоді третя дія. Отже, 1 плюс х у чисельнику, а в знаменнику 1 мінус х, це дорівнює. 1 плюс х це буде 1 додати 0, а в знаменнику 1 відняти 0. 1 додати 0 це буде 1, а 1 відняти 0 це буде також 1. 1, що ділиться на 1, це буде 1. Є? Ну що ж, в нашій таблиці записуємо відповідне значення нашого виразу буде 1. Є? Так, переходимо до наступного. Якщо х дорівнює 2, я запишу як четверта дія.
Отже, 1 додати х на 1 відняти х, це дорівнює. 1 додати замість х пишемо 2, а в знаменнику 1 відняти х, 1 відняти 2. І це дорівнює. 1 додати 2 це буде 3. 1 відняти 2 це буде мінус 1. 3, що ділиться на мінус 1, це буде мінус 3. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що значення нашого виразу дорівнює мінус 3. Так, ну і переходимо до п'ятого завдання. Отже, наш вираз 1 додати х, а в знаменнику 1 відняти х, це дорівнює. 1 додати х, це буде замість х пишемо 3, а в знаменнику 1 відняти х або 1 відняти 3, і це дорівнює. 1 додати 3 це буде 4, а 1 відняти 3 це буде мінус 2. І це дорівнює. 4, що ділиться на мінус 2, це буде мінус 2. Є? І в нашій таблиці записуємо відповідне значення мінус 2. Гаразд, тоді заповнюємо нашу другу таблицю, враховуючи, що 1 у нас відповідає літері А, пишемо літера А. Так. Далі у нас мінус 2 відповідає літері N. Далі мінус 0,5 Т. Так. Далі мінус 3 у нас відповідає О. Мінус 2 відповідає N. Мінус 3 відповідає О. Ну і 0 відповідає В. Ну що ж, ми одержали відоме вам всім прізвище. Думаю, ви одразу здогадалися, що це Антонов, видатний авіаконструктор. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Ну що ж, дізнайтеся прізвище видатного українського авіаконструктора. Біографію ви самостійно передивитесь. Отже, записуємо, що у нас прізвище Антонов. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.